Черкаські лікарі несуть службу на півночі України, пише газета «Вечірні Черкаси». Нині на тамтешньому кордоні перебувають двоє лікарів обласного онкодиспансеру – Ігор Мовчан та Юрій Ткаченко. Туди вони вирушили добровільно. Бажання допомогти медикам у гарячих точках виявили чимало черкаських лікарів. Але у військкоматі наголосили, потреби в них поки що немає. Черкаські лікарі несуть службу на півночі України, пише газета «Вечірні Черкаси». Нині на тамтешньому кордоні перебувають двоє лікарів обласного онкодиспансеру – Ігор Мовчан та Юрій Ткаченко. Туди вони вирушили добровільно. Бажання допомогти медикам у гарячих точках виявили чимало черкаських лікарів. Але у військкоматі наголосили, потреби в них поки що немає. Смілянин змайстрував мотоцикл, на якому можна воювати. Про це пише газета «Акцент». Народний майстер Микола Тарановський власноруч обладнав мотоцикл для прикордонників. Чоловік змінив дизайн залізного коня, приладнав до нього ящик для боєприпасів та обмундирування. Він власноруч укріпив колеса та поставив спеціальний глушник, аби військові змогли беззвучно пересуватися під час воєнних дій. Табори оздоровлення та відпочинку вже готові прийняти черкаських дітей. Про це інформує прес-центр. На Черкащині цьогоріч працюватиме двадцять один заклад оздоровлення, вісімнадцять позаміських і три санаторного типу. Коштом бюджету там планують оздоровити понад сто тисяч дітей, насамперед соціально незахищених.